Привіт, любі дорогі тільці! Це таропрогноз на січень 2025 року. Вітаю вас з Новим роком, дорогесенькі! Нехай збуваються всі ваші мрії і нехай 2025 рік буде набагато кращим, ніж 2024. І так, давайте подивимося, що скажуть вам карти. Так, дивимося. Так, перший місяць 2005 року, що він вам принесе, які енергії пануватимуть? Так, перша карта для вас, дорогесенькі, карта спокою. Вам захочеться виспатися, можливо, після новорічної ночі вам захочеться виспатися. Карта стабільності і карта такого спокою, релаксації, карта відпочинку. Дозвольте собі відпочити. Все ж таки треба буде вам відпочити. Та перша карта відпочинку і друга карта не спішити. Карта, коли збір урожаю незабаром. Дійсно, треба відпочити, нікуди не спішити, нікуди не бігти, доглядати те, що у вас є. І урожай обов'язково буде. Карта терпіння, дати час, не спішити. Все прийде до вас вчасно. Хороший початок, нікуди не спішити, хороший початок січня і хороший початок нового року. Чудово починати з релаксації, насолоджуватися життям, радіти життю, не спішити. А, яка чудова карта шістка. Шістка пентаклів – це карта щедрості, карта, коли все добре, коли все стабільно. Ну, тут єдине, що коли як людина, треба порахувати свої грошенята після свят, тримати все в балансі, тому що тут дві руки, одна дає, друга бере. Що ви і даєте, і берете. Тож гроші будуть, достаток буде, буде чим поділитися. І так чудово, коли є, краще, коли даєш ти, а не коли дають тобі. Дуже чудово мати що дати. Завжди це прекрасні енергії, коли ми маємо що дати. І, звичайно, що щедрість ваша завжди вертається вам примноженою. Так, ще одна карта цієї колоди. Золота рибка, паж, паж мечів. І тут золота рибка – це як здійснення бажання, це нова ідея, як відкривається нова книжка, це радість, це захоплення, прийде вам якась ідея, чимось ви запалитеся, захочете щось робити, щось іти. Це радість, велика радість і це щось на початку, тому що пажі – це завжди початок чогось, це як наші діти, коли є ідея і ми її ще плекаємо, це наші думки. І також це радість за наших дітей, можливо, ви будете дивитися, як ваша дитина виступає, і будете дуже-дуже щасливими від того. Це наші емоції, наші позитивні, світлі думки.
Яка чудова карта. Так, наступна колода. Ой, так, їх багато висипається. <laughs> Карти зраділи. Так, дивимося. Королева. Королева мечів. Ну, це про те, що ви зустрінете таку людину. Людина трошечки така не дуже балакуча, можливо, трошки така холодна, але вона вам допоможе, чимось вам стане в нагоді, щось вам допоможе словом, скоріше за все, якоюсь доброю порадою, тому що мечі – це у нас такі люди по гороскопу Терези, Близнюки і Водолії. І якась така людина стане вам в нагоді, буде вам допомагати в чомусь звернутися, можливо, до такого фахівця. Це можуть бути і юристи, люди, які володіють словом, які вам допоможуть прийняти, можливо, якісь рішення, або ви звернетеся до такої людини. І дуже швидко все вирішиться. Ця людина вам дуже добре допоможе. Дуже добре вам допоможе. Вісімка. Вісімка жезлів – це взагалі найшвидкісніша карта в колоді Таро. Коли, дивіться, як дивно вийшло, що тут на початку місяця спокій, почекайте, не спішіть, відпочиньте. І тут скажена енергія, енергія вісімка жезлів – це енергія прориву, це коли всі справи просто летять як ракета вперед і треба встигати, осідлати цю ракету. Тому на початку місяця, як у вас випаде можливість відпочити, <laughs> відпочиньте, дійсно релаксуйте, тому що це буде недовго. Тут іде вже вісімка жезлів, це буде мега-прорив, і ви будете тільки устигати. Це і відрядження, і гості, і переїзд кудись, життя закрутить вас. Так, знову паж. Паж у нас був мечів, тепер паж чаш. Паж чаш – це про здійснення якоїсь мрії. Це дуже хороша енергетика радості, коли ви, може, себе будете відчувати так радісно, здійсниться якась ваша, ну, невелика, не мега мрія, але це здійснення мрії. Тому тут золота рибка, і паж дарує вам золоту рибку. Це велика-велика радість. Радість і за близьких людей, і за себе. Щось дуже радісне буде відбуватися у вашому житті, і воно може бути зв'язане як із внутрішнім вашим станом, так і з вашими дітьми, або з людьми, якими ви опікуєтеся. Може бути навіть, що ви придбаєте собі цуценя чи кошеня, і воно вас буде дуже-дуже тішити. Так, наступна беремо колоду Таро золоту.
Паж знову. Дивіться, як у вас багато буде радості, багато ідей. Ви дійсно будете відчувати себе, наче та дитина. І це ще про енергію молодості, про енергію радості. Щось вас буде дуже-дуже надихати, чимось ви будете просто горіти, може вам захочеться щось вишивати, щось таке дивовижне робити, що ви дотепер не робили. Дозвольте собі, може ви підете на танці, і там ви будете себе почувати як юна, як оцей паж. Будете себе почувати, танцювати, літати. Це чудово. Якась таке, як нове хобі у вас появиться, яке буде давати вам дуже-дуже багато радості. Так, дивимося. Світ, карта світ, це завершення етапу якогось в вашому житті. Це коли життя змінюється, і воно може у вас змінюватися, якраз от, початися зміни можуть в грудні, а продовжитися в січні, тому що ці зміни, а вони як тут карта світ, це як цикл, як цілий рік. Це коли зима змінюється весною, весна змінюється, таке міжсезоння може бути. І це коли перехід, такий перехідний у вас може бути період в житті, і це буде на краще. Оцей період, це як ми переходимо з першого класу в другий, з другого в третій, це завжди вищий рівень, вищий level. І зараз буде такий період в вашому житті, що ви будете підніматися, підніматися на сходинку вище. Щось ви будете залишати, щось ви будете отримувати. Дійсно, пробудження, подивіться, яка у вас йшли такі карти маленькі, пажі, а зараз пішли карти двора, вищі аркани, карта мир і карта суд. Це як таке кармічне знамення, щось дуже буде відбуватися в вашому житті, те, чого вам не минути, щось кармічне тут, як кармічний урок пройти і піднятися ще вище, на вищу сходинку. І тут вам будуть допомагати вищі сили. Є ангел, ангел трубить, це духовне пробудження, це зміна ваших думок, зміна вашого, як вставай, вставай, просинайся. І тут дві кармічні карти. Таке, що вам не минути. Щось буде змінюватися кардинально в вашому житті.
Але це буде вам на краще. Ви будете розуміти, що вам стає все краще і краще і краще. Так, і ще одна карта. Знову десятка. Таки знову завершення, тому що вона підтверджує оцю карту світ. Завершення якогось етапу в вашому житті. Ну і ще карта десятка, як перехід в інший завершення якогось етапу в вашому житті. І ще це може бути як, можливо, ви підете на якийсь масаж, на іглоукалування, на якусь до мануального терапевта звернетеся. Це також карта якихось фізіо таких процедур. Можливо, масаж, щось ви будете робити, тому що може по здоров'ю щось себе підкоректовувати по здоров'ю також, тому що це є мечі завжди щось таке, яка, можливо, якась операція навіть, яку ви планували і будете зараз її робити, тому що мечі це якраз і є такий операційний стіл, і це може бути якась спланована вами операція. Так, наступна колода, дивимося. Так, знову десятка. І тут уже десятка жезлів. Десятка жезлів, вона символізує тут, що людина як іде з такими з надбанням, усім гори роботи позаду, і людина іде. Але куди ця людина йде? Це така карта, коли людина як забагато роботи на себе звалила, тому що тягне за собою дуже багато валіз, і ще віл їй допомагає, і вони разом ідуть, і важко їм. І тут карта також, вже у вас на початку була карта така відпочинку, і тут також. Ну і оця карта показує, що відпочиньте, поки не пізно, поки ви не впали замертво, відпочиньте. І тут знову десятка, от іде якесь дійсно таке завершення, і карта світ, і суд такого, тому що таке як суд пробудження духовне іде також, і може бути і такий фізичний, і справді суд, якщо ваша тема і у вас ідуть зараз суди, це також може бути рішення суду. По тих картах може не так, як би ви хотіли, але не так, як ви очікували, не такий результат, як ви очікували, але це буде краще для вас. Ваш варіант буде такий, щось вам треба буде винести з цього якийсь урок і щось зрозуміти, щоб рухатися далі. І тут також багато роботи, і відчувається, що людина змучена. Тобто, знову ж таки, карта буде сигналізувати, що треба відпочити. <laughs> Треба буде брати Попросити допомогу. Тут головна така підказка цієї карти, що не тягніть все на собі. Можливо, ви є та людина, яка на себе все звалили, бо я мушу то, я маю то, я маю то. А не встидайтеся попросити допомоги, нехай вам допоможуть, нехай вам <laughs> піднесуть ті сумки. Це може бути і на роботі такий завал, що хтось захворів, хтось не вийшов, і ви маєте робити і за себе, і ще за одну людину, і ще за когось, і вдома все на вас. Багато роботи. Так, дивимося, що далі. У вас карта шістка. Шістка – це чудова карта, як людина з минулого проявиться, напише, ви приємно поспілкуєтеся. Це добрий друг, це зустріч доброго друга, старого друга, людини, яку ви вже знаєте, з якою приємно, тому що це такі приємні емоції, і це також обмін подарунками. І ще це карта, коли ваш колишній може заявити про себе, прийти до вас в гості, написати. Карта минулих людей, які були вже з вами в минулому. Так, дивимося далі. А спогади будуть ще тими. Знову ви повернетеся в якісь це, так, бачите, більше підходить до того, що зустріч з колишнім, де було розбите серце, де якісь ще вилізуть образи нові, <laughs> треба буде їх також так якби зрозуміти, переосмислити, ще й все правильно зробила, чи зробила, чи зробив. Все було правильно. Так, дивимося далі. Король. Король жезлів, людина по знаку зодіака, це є овни, стрільці, леви. А така людина буде присутня в вашому житті, яка дасть вам силу. Там ззаді йде сила лева, який вам допоможе в чомусь, допоможе. Зараз подивимося, ви звернетеся, можливо, до людини, яка завжди має ідеї, такі вони завжди ідейні, завжди мають багато оптимізму, руху вперед, багато планів. З нуля якась нова людина йде в ваше життя. От тільки ви все усвідомите і відпустите, всі свої страхи, всі якісь свої образи, і йде нова людина з нуля, все почнете з нуля. Чудова карта з нуля. І ще її називають дурак. Чому так? Чому це така сама щаслива, сама така карта, як бачите, такого безтурботного життя, довіри Всесвіту, довіри світу, що життя за мене, хоч я стою тут, як дівчина стоїть над обривом, але вона не боїться, вона тримає голову високо і йде, йде, радіючи життю, що би не сталося Які би там ззаді не були, чи внизу прірви, вона йде і довіряє цьому життю. І це також карта, коли приходить нова людина в ваше життя, яка показує вам інший світ. У вас міняється світогляд, ви стаєте зовсім іншою, ви розквітаєте. І це якась, може бути і переїзд в іншу країну, як жити на іншій землі. Щось, що ви ще дотепер не робили. Це як почати життя з чистого листка. Ви можете навіть просто ментально, нікуди не переїжджаючи, ви можете прийняти таке рішення. Зараз, от сьогоднішнього дня, я починаю жити по-новому. Відкриваю нову сторінку у своєму житті і починаю малювати тими фарбами, якими хочу я. Чудово! Дуже люблю цю карту з нуля, нульову карту, карту дурак, тому що це дійсно як чистий аркуш паперу. Ти відкриваєш і перемальовуєш своє життя так, як хочеш ти. Так, ще одна карта знак імператор. Імператор – це людина, яка завжди має план, яка може повести за собою інших людей. Це може бути ваш батько, ваш чоловік чи ваш бос на роботі, який завжди знає, що робити, куди йти, кому що сказати, має цілі, ставить завдання. Це контроль. Можливо, ви будете під контролем от такої людини. Або така людина вам буде допомагати, або контролювати. Давайте подивимося підказочку. Так, скоріш за все, що ви будете хотіти втікнути від того контролю. Тут людина втікає, тому що десь, і враховуючи цю карту з нуля, що ви щось захочете починати, вас будуть пресувати, не дуже захотять вас відпускати, все захотять тримати під контролем, і вам треба буде навіть бігти, бігти і не оглядатися, щоб досягати свого. Так, чудовий шанс. Карта Туз Пентаклів і Всесвіт дає вам повні долоні. Це приз, це відкриваються двері нових можливостей. І це хороші гроші, дуже хороша фінансова можливість іде вам в руки. Ось такий чудовий у вас розклад, дорогесенькі тільці. Я вас люблю, обіймаю. І нехай щастить вам у новому році, нехай збуваються всі ваші мрії, і нехай буде у вас краще і більше, ніж ви думаєте.